Друзі, знайома картина? Це гранула, яка вже мала би працювати на наших з вами полях. А ось РКД, яке вже працює в ґрунті. Друзі, це один посів, один гібрид, одні умови та одна дата висіву. Єдина різниця лише у стартовому живленні. Друзі, вітаємо вас на каналі Агроток та на проєкті «Врожай в кубі». Разом з вами ми обрали обладнання, встановили його та внесли РКД. І тепер саме час подивитися, як це все працює в полі. Сьогодні ми проводимо проміжний підсумок через місяць після внесення. Тож поїхали. Друзі, тут було все. Взагалі майже унікальна ситуація. Господарство вперше для себе прийняло рішення докорінно змінити систему живлення. В короткі терміни підібрали обладнання, в короткі терміни його встановили, провели посів в не надто зволожений ґрунт. На ранніх етапах розвитку отримали декілька разів холодовий стрес, потім пройшли рясні дощі. Доволі показова ситуація, і саме в таких умовах ми сьогодні будемо дивитися, чи працюють рідкі комплексні добрива та чи мають вони ефективність. Друзі, попередньо різницю по рослинах видно неозброєним оком, але це ми більш детально розглянемо дещо пізніше. А зараз підрахуємо густоту, яку нам вдалося отримати в цих умовах. Друзі, підрахунки показують, що нам в цьому році чітко вдалося вийти на заплановану густоту сходів. Сіяли з густотою 62 тисячі на гектар і отримали 62 тисячі густоту в середньому.
Отже, друзі, ми були вимушені дещо змінити локацію, тому що пориви вітру настільки сильні, що не дають нам працювати. Одразу зауважу, що рослини ми відбирали із суміжних проходів сівалки. В одну сторону сівалка йшла з вімкненими сухими добривами без РКД. Наступний одразу прохід йшла із вимкненими сухими добривами та ввімкненими рідкими. Давайте дивитися разом. Тут ви бачите рослини, які відібрані на ділянці із внесеним рідким комплексним добривом. А тут ви бачите рослини, які посіяні лише із сухим комплексним добривом 8, 24, 24, 100 кг на гектар. Ну і різницю, я думаю, ви бачите самі. Ну що ж, друзі, різниця більш ніж очевидна. Ви бачите, що рослини з внесеними рідкими добривами випереджають сусідню ділянку фактично на пару листків. Якщо на цих рослинах у нас вже повноцінно сформована друга пара, то на цих рослинах її другою парою ще й не назвеш. 2 см лише розмір листків. Далі перейдемо на кореневу систему. І тут, я думаю, взагалі коментарі зайві. Навіть давайте візьмемо всі три рослини сюди і три ось тут. Я думаю, що тут все видно і зрозуміло. А що ж це нам дає, друзі, станом на сьогодні? Як мінімум, ці рослини, які більш розвинені, вони будуть швидше проходити свої наступні етапи розвитку. Більш видовжена та розвинена коренева система дає можливість цим рослинам більш повноцінно отримувати елементи живлення з ґрунту та більш якісно засвоювати вологу з ґрунту. І навіть якщо на сьогодні у нас дощі припиняться і це будуть останні дощі, то в цих рослинах більше шансів пройти цей критичний період без наявних ознак стресу. Друзі, ну і напевно на відео ви бачили, що при викопуванні рослин з цієї ділянки ми знаходили майже нерозчинені гранули сухих добрив. Пройшли дощі, ґрунт у нас зволожився, добрива зараз розчиняться і в подальшому будуть доступні для оцих рослин. Але враховуючи те, наскільки вони зараз вже відстають в рості в порівнянні з ділянкою, на якій вносились рідкі комплексні добрива, навряд чи вони вже це компенсують. На цій площі з 1 травня випало більше 40 мм опадів, і в посіві видно поодинокі рослини, які були дещо токсиковані промиванням ґрунтового гербіциду. Ось зверніть увагу. Хоча інші рослини, які розташовані поруч в посіві, абсолютно ніяких проявів токсикації немає. Друзі, от ми з вами знову доходимо до межі дослідної ділянки. Знову ж різницю видно неозброєним оком. Я думаю, ви також на відео це побачите. Що хочу сказати? Мені подобається.
До речі, друзі, подібні дослідні ділянки в нас закладені в чотирьох господарствах, в чотирьох різних локаціях з абсолютно різними погодно-кліматичними умовами. Ми ставимо на меті для себе дослідити, як працюють рідкі комплексні добрива за різних умов, щоб оцінити їх реальну ефективність. А наступний наш репортаж ми вже будемо вести з посівів кукурудзи в одному з господарств Бобринецького району, де закладено наш найбільший майданчик з 26 дослідів, по 13 ділянок на кожну культуру. Цікавий такий кейс, тоді не гайте часу, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступний випуск та найбільше демополе проекту «Врожай в кубі». Також пишіть нам в коментарях, якими добривами користуєтесь ви та чи проводили ви подібні експерименти в умовах вашого господарства. А на сьогодні у нас все. З вами, як завжди, був я, Олександр Бик. До зустрічі у наступному випуску на найбільшому демополігоні півдня Кіровоградської області.